Привіт, Овни! Сьогодні я підготувала для вас таро-розклад на серпень, який підкаже вам, які сфери будуть найактивніші в цьому місяці і як найкраще прожити цей місяць. Розпочинаємо з загальної енергії місяця. І у нас тут карта Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить нам про те, що серпень буде швидким, насиченим, може бути насичений як подіями якимось, так і емоціями. Ви ніби поринаєте в якусь гонку, чи то внутрішню, чи то зовнішню. Головне не перетворити ось цю імпульсивність на агресію. Ваш розум у серпні буде дуже гострий, і важливо вміти вчасно пригальмувати, перш ніж відреагувати на щось різко і рубати з плеча все, з чим ви не згодні. У роботі, реалізації та фінансах у нас тут карта Колісниця. Так, не улітайте. Карта Колісниця – це чудова карта для прориву у цій сфері. Ви зможете досягти мети, якщо зберете свою волю в кулак і скеруєте енергію в одне русло. Можливі якісь поїздки, зміни в кар'єрі, якісь нові амбіції. Сміливо беріться за будь-які проекти, але майте чіткий план, до якого ви будете йти, тому що без плану наша колісниця може взагалі не рухатися з місця. Тому план і напрямок, куди ви йдете, просто обов'язковий. У стосунках, емоціях та близькому оточенні у нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це така собі карта росту і навчання, тобто ви можете зростати у стосунках. Це може бути період оновлення, можливо, нових знайомств або переосмислення існуючих вже стосунків, зв'язків. Вас може потягнути до більш заземлених людей, з якими поряд не відчувається ніякої метушні, з якими поряд спокійно і стабільно. Так само пажи – це у нас карта дітей, тому тут, якщо у вас є діти або молодші родичі, вони можуть щось нагадати про себе, можливо, якісь приємні новини будуть від них. У здоров'ї у нас п'ятірка пентаклів. І п'ятірка пентаклів говорить про втому, можливо, навіть виснаження, або те, що ви давно не приділяли увагу своєму тілу. Зверніть увагу на оці дірки, які виснажують ваше тіло. Можливо, пора переглянути раціон, ваш робочий графік або взагалі загальне ваше ставлення до себе. Виглядає так, наче ви багато піклуєтеся про інших, а прийшов час попіклуватися і про себе. Виклик місяця у нас вісімка мечів. Вісімка мечів говорить, що викликом для вас у серпні стануть саме ваші страхи, які можуть паралізувати більше, ніж реальні якісь обставини. Час подивитися прямо в обличчя тому, чого ви уникаєте, і сказати собі: я готова це змінити. Якщо щось трапиться, я все вирішу, я з цим впораюся, і рухатися далі. Досить боятися. Тим паче, по цій карті дуже часто наші страхи – це лише ті страхи, які малює нам наша уява. І насправді нічого страшного з нами не станеться. Підтримка місяця – карта сила. Карта сила говорить про те, що ваше головне джерело ресурсу у серпні – це ваша внутрішня міць, спокій, здатність приборкувати себе. У вас достатньо сили і витривалості, щоб подолати будь-які труднощі. Порада від карт на серпень – король мечів. Король мечів говорить, що або ви будьте стратегом, який це людина обміркована, яка не робить різких рухів, спочатку спланувати, а які будуть наслідки за мої дії. Або зверніться до такої людини, яка допоможе вам проаналізувати інформацію і якось прийняти чіткі рішення. Не дозволяйте емоціям керувати вашими рішеннями. Тобто тримайтеся, тим паче, сили у вас достатньо. Якщо підсумуємо, то ми бачимо, що для овнів серпень – це місяць такого активного руху і сили волі. У будь-яких рішеннях спирайтеся на власну мудрість, силу духу і дисципліну. Якщо прогноз відгукнувся, ставте лайк, підписуйтеся і напишіть, яка карта вас вразила найбільше. До нових зустрічей! Пока-пока!